Почала перебирати фасольку цю, що я вам показала. Отако я її роблю. Потім помию, висушу, щоб сухенька була, знаєте. Я беру на друшляк. Як помию, потім її на друшляк. Но не, не купу таку навалить, а так от на два друшляки, наприклад. От. І такими кусочками, як вже сухеньке, беру у зіп-пакети і ложу в морозилку. А завтра я зроблю з них, з цієї фасолі, приготую якесь блюдо і покажу, яке воно виходить. Це супер смакота, у ній багато білка, вона дуже корисна фасолька для цього. І ще я тут сіла, дивіться, зараз я вам покажу. Це положила, бо щоб не насипалося сміття сюди. Дивіться, оце я вам покажу, які у мене саджанці. Оце у мене саджанці, і я продаю їх. Бачили? Хто таке чудо продає? Поясніть мені. Це я беру горшечки і сюди трошки попересаджую для себе, бо в мене їх багато. Хай буде ще. У мене всі підоконники засаджені для себе. І ще хочу для себе. Гляньте, оце білий. Дивіться, який красотунчик, бачите? Їх зараз треба ставити в холодне місце, а потім десь в середині жовтня на підвіконня, там, де заходить сонечко. Бачите, які стоять. Вони такі вже великі, що перевалюються, через що я їх оці, що принесла, <laughs> поставила у горшки, бо вони падають. Отаке чудо я виросла, такі в мене саджанці. Продаю білі, рожеві і червоні. Всі дуже красиві, квіти величезні. Можете заходити у мій YouTube і дивитися попередні там відео, там є море відео, як цвітуть в мене гарно оці різдвяники. Вони не прості, я не брала в якоїсь там жіночки в селі. Всі куповані, всі хороші, вони такі, як гібридні, знаєте, і цвітуть по два рази. Це чудо якесь. Я все ж, я показувала у відео, в мене зацвіли різдвяники, але на Пасху, <laughs> по другому разу. То вони пасхальники. Отакі вони різдвяники. Добре, поставлю назад. О, ой, ой-ой-ой, зараз перекину. Отаке. Кому треба різдвяники, звертайтесь, їх треба садити у горшки, і вони вам будуть прекрасно цвісти, бо вони сформовані, здоровезні. Гляньте, які. А садила, а садила я по два листочки. Отако. Отако я садила, бачите, один, два. Отако. О. Отак я садила. І таке чудо викохала. На цьому все. Всім гарного дня, а я працюю далі.